Алло, алло, всім привіт, з вами Romini. У цьому відео ми детально розберемо два способи входу в ринок – маркетний та лімітний. Ви дізнаєтесь, у чому між ними різниця, які плюси та мінуси кожного і найголовніше, як зрозуміти, який тип ордера буде комфортний саме для вас і для відкриття позиції. Підписуйтесь на наш YouTube канал, тут буде багато цікавого, а також в описі буде посилання на Телеграм-канал, де ділимось ранковими думками та позиціями в реальному часі. Приступаємо до нашого відео. Що таке відкриття позиції? Відкрити позицію – це розпочати угоду на купівлю або продаж певного активу. Наприклад, маючи біткоін і маючи його графік, і маючи певну конкретну ціну, а ми визначаємо її в сто тисяч, ми можемо розуміти, що даний актив може рости. Відповідно, ми тут купимо, коли даний актив буде по цій ціні, в певних очікуваннях, що після цього буде ріст на даний актив, і відповідно при досягненні там ста двадцяти тисяч ми даний актив можемо продати. Активом може бути люба валюта, наприклад, Форекс, євро та фунт, криптовалюта, як ми вже згадали, це біткоін або ефір, або люба акція компанії. Момент відкриття позиції – це точка, з якої ми починаємо брати участь в русі ціни. І саме він визначає, чи буде ваша угода потенційно прибутковою, чи ні. Що таке ордер? Щоб відкрити позицію, ми використовуємо ордер. Ордер – це заявка на купівлю або продаж активу за певних умов. У кожному ордері ми обов'язково вказуємо, який актив торгуємо, напрямок угоди, а саме купівля або продаж, об'єм позиції або волюм, який напряму впливає на наш ризик, рівень стоп-лосу – це ціна, при якій угода автоматично закривається зі збитком, щоб обмежити втрати, рівень тейк-профіту – це ціна, при якій угода закривається з прибутком. Дуже важливо правильно заповнити ці параметри. Давайте перейдемо на графік і подивимось це саме там. Отже, маємо графік і маємо позиція. Позиція складається, власне, з стоп-лосу рівня і з тейк-профіту рівня і нашої точки входу. Активом у нас виступає E T H U S D T, тобто ефір на біржі Binance. Напрямок угоди. Напрямок у нас шортовий, адже сітка дана виставлена шорт. Якщо не знаємо дані сітки позицій, можна знайти ось тут Long and Short Position. Ми вибрали шорт і відкрили дану угоду в шорт. Тобто ми заробляємо на падінні активу. Рівень стоп-лосу – це даний рівень, де ми втратимо певний фіксований наш ризик на дану позицію. Рівень тейк-профіту – те, де ми заробимо рівно стільки ж більше, скільки нам показує в даній графі Risk Reward Ratio, тобто близько трьох. Об'єм на позицію, що найцікавіше, це ось ця графа Quantity, яка визначається з того, де ми визначаємо власне account size, тобто п'ятдесят тисяч я обрав, Та ризик на позицію. Власне, п'ятсот доларів ризику у нас тут присутньо, і за рахунок того у нас визначається об'єм на позицію, яка вимірюється в два кома два ефіри в даній актуальній позиції. І, власне, через виставлення певних обмежень в стоп-лосі та тейк-профіті ми тут втратимо п'ятсот доларів, а тут заробимо тисячу п'ятсот доларів. Які у нас є типи ордерів? У терміналах зазвичай є кілька типів ордерів, але в дев'яносто відсотків випадків використовуються два основних. Перший – це маркетний ордер, який виконується миттєво за поточною ціною. Другий – лімітний ордер, який виконується лише тоді, коли ціна дійде до обраного нам цінового рівня. І зараз ми розберемо кожен із них. Окей, давайте зараз розберемось в телефоні, як заходити в позицію, тому що тут дуже це зручно. MetaTrader п'ять будемо використовувати та TradingView. Я створив базовий демо-рахунок за допомогою еф ті ем о, щоб ми попробували відкрити дві позиції, маркетний та лімітний. І TradingView буде застосовуватись для самої позиції, де будемо це виконувати. Розпочнімо з MetaTrader п'ять. Що в нас тут є? Є певні вкладки нижче: Quotes, Chart, Trade, History. Ось це є наш аккаунт. В Quotes у нас знаходяться всі активи, які можна тут торгувати. Ну, ми будемо торгувати євро ю ес ді. Відповідно, коли ми натиснемо кнопку Trade, у нас перейде в таке вікно, де буде, власне, актив євро ю ес ді зверху, Market Execution – це, власне, тип ордера, Market та лімітний, зараз покажу. Ось тут, там, де мінус нуль п'ять, нуль один і так далі, це є об'єм. І стоп-лосс, take profit – це є ціни виставлення наших збитків та профітів в даній позиції. Sell by Market та Buy by Market – це є ціни, по яким ми можемо тут і зараз купити або продати. Ми будемо продавати. Зараз, власне, маємо таку ситуацію на даному активі, де хочемо виставити певну позицію в шорт з рівнем стоп-лосу та рівнем take профіту, з вже вписаними значеннями ризику в один відсоток від п'ятдесяти тисяч доларів. Щоб сюди зайти, треба просто клацнути двічі на дану сітку позиції. От, і будемо заходити спершу маркетним ордером. Що нам потрібно зробити? Спершу вписую ціни стоп-лосу та тейк-профіту. У нас стоп-лос сімнадцять чотири три один. Можна побачити цю ціну зверху. Отже, сюди вписую сімнадцять чотири три один. Ціна тейк-профіту п'ятнадцять сім дев'ять сім. І сюди її теж пишу п'ятнадцять сім дев'ять сім. Ось, після чого я маю виконати даний ордер по Sell by Market. Но спершу потрібно вписати правильний об'єм, адже від цього залежить наш ризик, і зайти. Щоб це зробити швидко і ефективно, без промажок, мінімальних, можна сказати, ми маємо підлаштувати актуальну ціну. Це є розгалужжя між стопом та тейк-профітом, ось там, де в нас є кружечок та квадратик, до актуальної ціни, де в нас зараз, власне, вона знаходиться. Тобто підлаштовуємо її отак, Дивимось на Quantity, воно в нас вісім дев'ять чотири чотири п'ять, ділимо це на сто тисяч, тому що ми на євро-доларі, тобто треба розрахувати правильний об'єм і вписуємо його сюди. Я зазвичай вписую трошки менше, нуль вісімдесят вісім, і натискаємо Sell Buy Market. У нас ціна виконалась і, власне, маємо дану позицію, вона йде актуальною і реалізації. Щоб подивитись, чи все правильно ми зробили, натискаємо на неї раз. Далі в нас є чарт, натискаємо сюди, і в нас вибиває, власне, ця позиція тут. Натискаємо на неї там, де пише Sell нуль вісім вісім. Можна перейти на більш молодший таймфрейм, щоб всі значення були чітко видні. Ось у нас чітко значення всі видні. Натискаємо і бачимо стоп-лосс мінус чотири дев'ять один, тобто практично ці п'ятсот доларів, які ми закинули в позицію. І take profit дев'ять чотири шість, тобто вдвічі практично більше. І подивимось, який у нас ризик reward тут. У нас він тут один дев'яносто два, вдвічі практично більше. Отже, розрахунок склався вірний. Тепер вирішимо докинути ще лімітний ордер з таким же самим ризиком, де актуальна позиція не буде закриватися, просто відкриється нова. Плюсик зверху, там де мінус нуль сім є, натискаємо на нього. Відкривається ще раз таке саме вікно, де тепер в Market Execution натискаємо і обираємо тип інший, Buy Limit або Sell Limit. Інші типи, в принципі, нами не використовуються, а тільки лише ці три зверху: Market Execution, Buy Limit та Sell Limit. Зараз нам потрібен Sell Limit, тому що ми працюємо в шорт. Натискаю сюди. Тут, окрім того, що є стоп-лосс та take profit, і в принципі все так само, є price, тобто ціна входу, бажана ціна реалізації позиції. І ми це все зараз перепишемо. Стоп-лосс та take profit залишаються такі самі, тому що ситуація на графіку в цілому така ж сама, і ми визначаємо їх в сімнадцять чотири три один, і сюди перепишемо, і take profit п'ятнадцять сім дев'ять сім. Тепер, що найважливіше, це є об'єм, там де нуль вісім вісім він буде інший, та ціна ось тут реалізації. Ціна реалізації визначається методом того, що ми встановлюємо дану точку входу вище. Ну, вище, тому що нам треба більше ер ер. Наприклад, нам треба три. Ось, визначаємо на три нуль один. Як бачимо, Risk Reward Ratio, ціна сімнадцять нуль два чотири. Праворуч у нас вона зазначена, і переписуємо її сюди. сімнадцять нуль два чотири. Тепер об'єм в нас буде, звичайно, інший, і треба подивитись, який. один два два вісім п'ять нуль. І ми ділимо це на сто тисяч, і виходить один кома двадцять два. Переписуємо його сюди. Вписали, натиснули Place. Коли натиснули Place, ордер не в реалізації. І в нас нічого не втрачається, нічого не заробляється, ціні потрібно туди повернутись, і тільки після того вона піде по напрямку. Але подивимось, як це виглядає на чарті. На чарті у нас є ось цей вибраний ордер, Sell Limit один двадцять два, І зверху у нас пише чотири дев'ять шість п'ять чотири, тобто у нас стоп-лосс теж розрахований в межах п'ятисот доларів, а тепер take profit тут півтора тисячі практично, тобто втричі більший як ризик reward на позиції. Обираємо Sell нуль вісім вісім, тут пишуть значення даного ордеру, який у нас вже активний і може бути в реалізації. Ну, він, власне, таким і являється. Дані ордера можна закривати коли завгодно, відкривати нові, але не переборщувати з ризиком і контролювати ось ці всі процеси. Ну, тут ви побачили, як це виглядає тут зсередини, в терміналі. Переваги маркетного ордера – це миттєве відкриття позиції та гарантія того, що угода буде виконана. Але є мінуси. На швидкому ринку ціна може змінюватись в момент вашого входу. Це називається прослизанням. Тобто нашу ціну може трохи розмазати, не в кращу сторону. У підсумку ми можемо війти з гіршою ціною, ніж планували. Тому маркет зручний, але не завжди ідеальний. І на прикладі попередньої позиції ми чітко бачили, що ми війшли не з ризик-ревардом очікуваним, як в TradingView, а трошки з меншим. В свою чергу, лімітний ордер працює інакше, ми заздалегідь виставляємо ціну, за якою хочемо купити або продати. Це дозволяє нам отримати кращу точку входу, але потрібно бути готовим, що ціна може так і не дойти до цінового рівня виставленого лімітного ордеру. Переваги лімітного ордеру – це те, що можна війти за вигіднішою ціною, відповідно збільшити ризик reward. Ми ризикуємо так само, але потенційний прибуток у нас може бути більший, як це ми переконались власне в терміналі. Мінусами, звичайно, є те, що немає гарантії, що ціна повернеться в нашу лімітку і звідти піде в наш take profit. Відповідно, ми можемо пропустити цю можливість, а ринок піде по напрямку без нас. Головна різниця, коротко проговоримо. Маркет. Відкриваємо одразу, тут і зараз по актуальній ціні. Ліміт – це почекаємо кращу ціну для кращої реалізації. І тут важливо зрозуміти, що правильного чи неправильного відкриття немає, все залежить від торгової стратегії, ситуації на ринку та плану на дану реалізацію позиції. Так коли обрати маркет? Дуже просто, коли ризик reward задовільний для відкриття позиції, тут і зараз можливості не потрібно втрачати, відповідно заходимо і реалізовуємо. Коли обираємо лімітний ордер. Лімітний ордер краще підходить, якщо чекаємо ціну в певній зоні інтересу, наприклад, F V G, або S N R, або фракталі, та актуальний ризик reward по маркету нас банально не влаштовує, і ми хочемо війти по вигіднішим цінам. Тож зробимо підсумок проговореного. Обирайте тип ордера залежно від стратегії. Лімітний ордер дає точність і дозволяє взяти кращу точку входу, тим самим підвищивши ризик reward.
Маркет швидкий і гарантує, що позиція відкриється тут і зараз. У підсумку, якщо поточний вхід по маркету дає нам прийнятний ризик-reward, ми можемо заходити одразу. Але якщо ми бачимо, що по нашій стратегії ризик-reward не хватає та потрібно очікувати кращих цінових значень, тоді можна ставити лімітний ордер, або ж ситуація у вашому депозиті, у вашому прямо тут зараз актуальному моменті потрібна така, що вам треба більший ризик-reward, ніж є актуально заданий. Відповідно, ми пересуваємо точку входу вище або нижче, в залежності від сторони, і обираємо кращий ризик-reward і чекаємо, якщо ціна туди повернеться. Відповідно, нічого не буде порушено і ми виконуємо дану позицію за планом. Тож зараз розібрали, що це такі за два ордера, як вони виконуються в терміналі, і розібрали ключові різниці між ними. Сподіваюсь, це було корисно. Дякую всім за увагу. Побачимось, почуємось в наступних відео.